І про ситуацію на фронті з перших уст нам розповість Олександр Моторний. Сашо, вітаю тебе. Сьогодні за документами вже третій день тиші. Як справи на реальному фронті, розповідай.
Привіт, Ліда. Ну, знаєш, якщо сказати так коротко одним реченням про стан справ, принаймні у центральному секторі зони АТО, от на цю мить, то буде так. Без граду, але і без тиші. Тобто реактивну артилерію бойовики дійсно вже другу добу поспіль не застосовують, натомість і обстрілювати українські позиції та укріпрайони противник не припиняє. Нині на ранок було повідомлення про те, що нібито із Нікішино, яке саме вранці зазнало стрілецького обстрілу, відійшли загони бойовиків. Українські розвідники таку інформацію не спростовують. Водночас припускають, що це, ймовірніше за все, такий собі тактичний хід з метою провести ротацію поміж загонів терористів. Водночас інформація про те, що російські морські піхотинці, які дуже активно орудували останнім часом просто поруч із Нікішиним в районі Єнакієво, також що ці загони відійшли, такої інформації теж немає.
Вогневого контакту безпосередньо з близької дистанції поки немає. Стояли дві роти морської піхоти – Чорноморського флота і Северного флота. Це можна стверджувати на 100%, тому що деякі військовослужбовці внаслідок вогневого контакту до нас потрапляли в полон. Про те, що вони відійшли, інформації немає.
Водночас надвечір нам вдалося поспілкуватися з українськими бійцями в районі Фащівки, в районі Майорська, в районі Пісків. Це такі найгарячіші точки у центральному секторі. От вони говорять про те, що сьогоднішня доба, принаймні до цієї миті, минає більш-менш спокійно. Водночас у РНБО нині говорили про трьох загиблих українських воїнів та вісьмох, які зазнали поранення впродовж останньої доби. У нас дещо інша інформація. Відомо про те, що лише у Жовтому та Корякіному після обстрілів, це Луганська область, одразу загинуло троє українських військовослужбовців. І ще щонайменше один наш розвідник отримав смертельне поранення снайперською кулею у голову після бойового зіткнення, коли розвіддиверсійна група бойовиків намагалася в районі Вуглегірська пройти углиб української території. Так само відомо, що один із наших бійців зазнав дуже серйозних поранень у ногу та плече, але водночас нібито вдалося знищити принаймні двох бойовиків. Разом із тим, у зоні проведення АТО за останні 48 годин помітно посилили режим загалом і на блокпостах, і що стосується пересування машин та людей. От, наприклад, на виїзних блоках із зони АТО тепер стоять величезні черги довгомірів, левова частка з яких завантажені вугіллям, очевидно, що очікуючи на ретельну перевірку документів та вмісту вантажу. Не минулося водночас і без, хоч невеличких, але все ж таки позитивів. 34-й мотострілецький батальйон нарешті отримав тут на передовій відому дуже багатьом вже по інформаційних випусках канадську допомогу, тобто зимовий одяг із Канади, який минулого тижня доправили літаками в Україну. Так от, по-перше, бійці, ну, дуже радує те, що бійці дійсно на передовій отримали цей одяг, а по-друге, самі воїни говорять, той одяг те, що треба.
Огромный привет канадцам. Ну, получили мы ее недавно. Это все, что на мне, это реально от министерства. Добротная форма.
Так само пересувні блокпости, про які дуже багато говорили, їх значно побільшало тут на передовій. Не можу стверджувати на 100%, що вони є усюди на блокпостах на лінії зіткнення, але у тому місці, де ми їх побачили, вони дійсно необхідні, адже стоять просто ближче до бойовиків не буває.
Від легких снарядів, скажімо так, він спасе і поможе, скажімо так, від пуль звичайного автомата 5,45 спасе, 7,62 спасе. Але якщо велика броньована техніка, то есть БМП або гранатомет, гранатомет пробиває насквозь.
Разом із тим, без жодних дозволів в Україну продовжують завозити і проросійських найманців, і техніку, і зброю. Сьогодні до Горлівки була інформація, противник перекинув батарею протитанкових гармат. Водночас українські генерали говорять про те, що міждержавну розподільчу смугу лише в четвер, тобто сьогодні, перетнули щонайменше 4 десятки завантажених артилерійськими боєприпасами російських камазів і ще щонайменше пара зайшла в Україну з бойовиками. Лідо.
Дякую, Саша. Олександр Моторний з Донеччини про реальний стан справ на Східному фронті.